Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Рукодільне життя. Сьогодні я хочу показати вам, що мені вдається зв'язати у спільному проєкті Різдвяні зустрічі. У відео вступі я показувала, що буду продовжувати в'язати на подарунок бактус для сестри. Мені його вдалося закінчити і вже я його подарувала. В'язала я його з пряжі Alize вісімсот. Це ось така пряжа. І Alize Mohair три сезони. Тут в мене залишилось його зовсім трішки. Ось такий колір. Це і та, і та пряжа номер п'ятдесят сім. Спицями номер чотири з половиною я в'язала. Пряжу я складала одну ниточку цієї, одну ниточку цієї. Перед тим, як подарувати цей бактус, я його зняла на вулиці, щоб краще вам показати. В'язала його по майстер-класу каналу Марусина скринька рукоділля. Другий подарунок, який я вже подарувала, це шапка для мого племінника, якому тринадцять років. В'язала я її резинкою два на два з фіксованим відворотом з пряжі акрилової, вживаної з моїх запасів. І одна нитка – це пряжа стокова, ось така. Ось така тоненька пряжа, це те, що в мене залишилось.
Тут склад моточку п'ятдесят грам. І зараз я пошукаю склад. сто відсотків поліакрил написано. Це, напевно, для того, щоб додавати у шкарпетки таку пряжу. І ці два вироби я хочу віднести до номінації номер один «Святий отче Миколай, мою хату не минай». Ще в мене зв'язалась сніжинка з ось таких ниток. Це якісь італійські нитки. Мені передали з Італії вже дуже давно. І я не знала, що з них в'язати. Вони у мене стояли, стояли, і тепер я придумала, що можна зв'язати сніжинку. Це штучна нитка. І вчора вечором мені дуже захотілося сісти і зв'язати сніжинку. І ось така сніжинка у мене вийшла. Сніжинка в'язана по майстер-класу каналу Оксана Герасимчук. Я її вже попрала, накрохмалила. І ось є така сніжинка. І це поки що все, що в мене готово на даний час. І зараз я покажу, над чим я працюю. В'яжу зараз джемпер для доньки. Але я не знаю, чи він вам поміститься тут, щоб я вам його добре показала. Тому в мене там є підзйомки, я їх поставлю, де я знімала на підлозі, і там краще видно. А зараз я тільки розкажу трішки про нього. Я його почала в'язати ще в жовтні, в листопаді відклала, тому що мені потрібно було в'язати інші процеси. А тепер взяла, щоб закінчити і подарувати доньці на Різдво. Пряжа тут використовувалась, ось, ну я далі її використовую. Ось така Alize Superlana Classic, сімдесят п'ять відсотків акрил і двадцять п'ять відсотків шерсть. двісті вісімдесят метрів у сто грам.
Колір чотириста шістдесят дев'ять, спиці і гачок три-чотири міліметри. У мене спиці три з половиною міліметри. Ось такі спиці. В'яжу регланом зверху, тобто я вже реглан пров'язала, набірний край зробила італійський. Тут від горловини, горловина вільна, регланна лінія з п'яти петель. Тіло в мене вже пров'язане, закінчене. Тут по центру йдуть такі косички, узір подвійний рис. І тіло вже закінчене, пров'язана резинка, резинку я закривала голкою. І зараз я продовжую в'язати рукави. Ось скільки рукава в мене пров'язано. На рукаві також йде косичка по центру. Від самого плеча, від горловини йде така косичка. На рукаві закриваю петлю в кожному шостому ряді. Собі записую кожен ряд, щоб не забути, коли буду в'язати інший рукав, і зв'язати так само. Зараз там підключення я підключу і подивитись краще на цей джемпер. Трішки є підзйомки і як я в'язала рукав, але потім я вже не підзнімала, тому що я його в'язала тільки коли було виключення світла. Я вже не хотіла в темноті нічого знімати. Беруся в'язати светр для доньки. Тут він у мене вже пров'язаний майже тіло, тільки потрібно дов'язати резинку декілька рядів і зв'язати рукави.
І буде готовий ось такий светр. У мене пішло вже чотири нито, мотки ниток на тіло. Нитки Alize Superlana Classic. Продовжую в'язати. Завтра підключусь і покажу, що я пров'язала. Ну і що ти вирішила мені допомогти, Міланія? Ти мені перегризеш спиці, і що я буду робити? Віддай! Віддай мені, не, не гризи мені спиці. Як я буду в'язати? Як? Як ти мені їх з'їш? Як? Віддай! Чудо ти! Чудо! Віддай мені спиці. Не їж. Мені треба людям показати, що я в'яжу, а ти мені зараз з'їш. Все, все, тихенько, тихенько. Не їсти мої спиці. Все, давай, я розкажу людям, що я тут в'яжу. Так, хочу вам показати. Слідуючий день, нове підключення. Я тут поклала на підлозі цей светрик, щоб краще було видно. І тут я вчора пров'язала декілька рядів резинки і закрила голочкою петлі. І зараз я вже підняла спиці на спи... на спиці петлі, підняла з рукава. І буду зараз в'язати рукав. Перший, а потім другий. Другий ще, на другому ще шнурок. Зараз буду розраховувати, як мені його пров'язати, і буду в'язати. Завтра підключусь і покажу, що я пров'язала. Міланія, скажи папа. Папа, скажи. Нове підключення. Хочу показати, скільки я пров'язала рукави, рукава. Як я вчора показувала, я почала в'язати рукав. І за вечір я пров'язала тільки п'ятнадцять рядочків, тому що в мене було пров'язано двадцять три, але я десять розпустила, бо мені там я зробила помилку ось цій косі, що тут іде. Я розпустила, і на даний час у мене пров'язано п'ятнадцять. Тому йду далі в'язати. І це поки що все, що мені вдалося за цей час, за час цього проекту «Різдвяні зустрічі». Дякую, що завітали на мій канал і провели зі мною час. До зустрічі у новому відео.